Останній винищувач, що надійшов на озброєння української армії, був виготовлений ще в часи ес ер ес ер. До початку повномасштабного вторгнення жодна з країн не продавала і тим паче не надавала свої бойові літаки. Але навіть попри допомогу союзників після двадцять четвертого лютого, в складі українських повітряних сил знаходиться до сімдесяти боєздатних винищувачів. Годі й казати, що їх критично не вистачає, особливо враховуючи застарілість цих машин. Але завдяки наполегливій роботі наших дипломатів, Україна точно отримає сучасні бойові літаки від партнерів, такі як американський легкий винищувач f shistnадцять та шведський Saab jas тридцять дев'ять Gripen. Ну що ж, давайте розглянемо їх характеристики та перспективи в повітряних силах України. F shistnадцять – легкий літак, що на початку мав просто доповнювати еф п'ятнадцять. На ранніх етапах керівництво США навіть не планувало оснащувати його ракетами повітря-повітря середньої дальності. Але майже через п'ятдесят років після свого першого польоту f shistnадцять став культовим літаком НАТО. Кількість випущених екземплярів вже перевалила за чотири з половиною тисячі машин. І як гадаєте, до якого часу повітряні сили США ще експлуатуватимуть ці літаки? Ви не повірите, але винищувач вийшов настільки вдалим, що Пентагон не планує знімати f shistnадцять з озброєння ще наступні два десятиліття. Тоді деяким машинам може вже бути під сімдесят років. jas тридцять дев'ять Gripen з самого початку задумувався як основний бойовий літак для повітряних сил Швеції. Нині це один з найновіших літаків покоління чотири плюс плюс. Перші машини надійшли на озброєння в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та мають дуже корисну опцію, що зазвичай притаманна радянським літакам. Для України вона може зіграти вирішальну роль. Це можливість злітати та сідати на абсолютно непідготовлених для того аеродромах. Тобто кожен автобан в Україні то є злітна смуга. Це був короткий екскурс про кожну машину. Але кожен з винищувачів має багато версій. Є велика різниця між порівнянням старих та нових f shistnадцять та Gripen. Почнемо з американця. Для того, щоб це відео побачило якомога більше українців, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Модифікації f shistnадцять позначаються як блок. Найстарішими є один, п'ять та десять. Між собою вони відрізняються тільки незначними поліпшеннями. Першою серйозною модернізацією став блок п'ятнадцять, що був розроблений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Після нього значних змін зазнав вже блок двадцять п'ять. Там був встановлений новий двигун та радар. Нині найбільш масовим є блок п'ятдесят п'ятдесят два, що значно комфортніший в використанні за попередні машини. І найліпшою версією є блок сімдесят сімдесят два, що є таким собі еф тридцять п'ять на мінімалках. Як ви думаєте, яка ж версія буде поставлена до України?
Не так давно я повідомив в своєму телеграм-каналі, що Україна отримає сорок два літаки від Нідерландів та ще дев'ятнадцять від Данії. Перші машини мають заступити на бойове чергування вже до кінця дві тисячі двадцять третього року, а основна маса винищувачів надійде в дві тисячі двадцять четвертому. На озброєнні цих країн стоїть модифікація f шістнадцять M L U. Вона базується на старій версії Блок п'ятнадцять, але отримала важливі покращення. А саме, радар A N A P G шістдесят шість V два, новий ширококутний І Л С та нові багатофункціональні індикатори, сумісні з окулярами нічного бачення та кабіну, подібну до Блок п'ятдесят п'ятдесят два. Виходить, M L U є чимось середнім між Блок п'ятнадцять та оновленим Блок двадцять. Тобто Україна отримає досить старий літак родом з вісімдесятих. З Gripen ситуація набагато ліпша. Перші модифікації, що іменуються як A, вже майже не використовуються повітряними силами Швеції. Більшість з них була перероблена в новіші версії C, а решта на зберіганні в невідомо якому стані. Найбільш ймовірно, що якщо поставка відбудеться, то надійдуть саме винищувачі версії C. Цікаво, що існує перспективна модифікація E, яка доступна тільки під замовлення. Але якщо шведи погодяться на виробництво попри завивання з боліт,
Это удар в спину.
то можна і таку прикупити. Якщо підсумувати, то нині в нас є можливість отримати старенький f шістнадцять або колись там купити відносно нові Gripen. Оскільки ситуація з останніми поки не зайшла далі за навчання пілотів. За льотно-технічними можливостями обидва літаки майже ідентичні. Довжина в межах п'ятнадцяти метрів, розмах крила до десяти, а висота до п'яти. Але все ж, Gripen трішки менший за f шістнадцять в усіх параметрах. Швидкість також досить подібна, біля двох тисяч кілометрів на годину. Як і стеля польоту – п'ятнадцять тисяч метрів. Максимальне перенавантаження в дев'ять джі також аналогічне. Єдине, вага порожнього jas тридцять дев'ять шість тисяч вісімсот кілограмів, а f шістнадцять вісім тисяч п'ятсот. Стосовно моторів, f шістнадцять старих версій має Pratt енд Whitney F сто P V двісті двадцять. Їх звичайна тяга знаходиться в межах шістдесяти п'яти кілоньютонів, а на форсажі двигун розвиває сто шість. На jas тридцять дев'ять стоїть Volvo R M дванадцять. Він трішки слабше, п'ятдесят чотири кілоньютона в звичайному режимі та вісімдесят на форсажі. Зі слів пілотів, потужність двигунів f шістнадцять значно краще під час маневрів. Стосовно зброї, то тут все просто. На кожному літаку доступний арсенал, який використовується в НАТО. Це керовані ракети повітря-повітря, повітря-земля і кориговані та вільно падаючі бомби. І так, f шістнадцять M L U, не дивлячись на те, що є застарілою модифікацією, підтримує весь цей спектр озброєння. Блок один, п'ять та десять таких опцій не мали.
А враховуючи те, що українські літаки вже використовують натівські ракети, то в мене немає жодних сумнівів, що кожен з винищувачів зможе нести все, що у нас буде або вже є. Тепер перейдемо до найважливішого в сучасному літаку – це радар. Саме застарілість цієї системи зробило міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім застарілими машинами. Радянські літаки, що нині в нас є на озброєнні, можуть бачити повітряні цілі на відстані шістдесят кілометрів, а наземні ще менше, десь на сорок-п'ятдесят. Сказати, що цього мало, нічого не сказати. Наприклад, союзники передали нам ракети ай джі ем вісімдесят вісім HARM. Думаю, ви щось чули про них. Їх дальність сто п'ятдесят кілометрів, але ми не можемо використати їх наповну, оскільки радар дістає тільки на шістдесят. Думаю, наші військові якось викрутились і, можливо, передають координати з іншої техніки, яка бачить ціль. Але погодьтесь, це дуже заморочно. Також радянський радар більш ніж вдвічі врізає дальність ракет повітря-повітря А І М сто двадцять ем РААМ. Можливо, саме через це ці девайси досі використовуються тільки для З Р К NASAMS, хоча спроєктовані під повітряний старт. Але повернемось до наших винищувачів. F шістнадцять M L U оснащений радаром А Ен А Пі Джі шістдесят шість В два А. Це досить старий радар, який по міркам НАТО давно вже застарів. Але не поспішайте з висновками. Ключове слово «застарів для НАТО». Його дальність – це цілих сто п'ятдесят кілометрів, що відкриває величезні можливості для збиття ворожих повітряних цілей. Тобто така дальність дозволить відносно безпечно знищувати російські літаки. Тому старі F шістнадцять як ніколи актуальні зараз. І ще врахуйте, що борти можуть обмінюватись розвідданими між собою, тим самим збільшуючи радіус огляду в рази. А якщо якийсь інженер допаяє сюди можливість підключитись до нашого проекту «Очі», то вийде зовсім шикарно. В цю секунду, коли ви дивитеся це відео, сотні дронів від мавіків до байрактарів знаходяться в повітрі і передають інформацію військовим. Наскільки ж файно буде, щоб ці дані в бою бачив і пілот? jas тридцять дев'ять Gripen в цьому плані виглядає слабше. В модифікації C дальність радара P S нуль п'ять A сто двадцять кілометрів, а наземні цілі він може виявити на дальності сімдесят-сімдесят п'ять. Погодьтесь, це вже не так весело. Але я нагадаю, міги і сушки бачать тільки на шістдесят в повітрі і ще менше на землі. Те, що застаріло для НАТО, ще ні разу не застаріло для України. Згідно цього, в технічному плані F шістнадцять виграє. Наступним важливим нюансом є експлуатація. І в випадку України це може бути навіть важливішим за характеристики. Наші пілоти вже досить таки давно практикують зліт та посадку з автомагістралей.
В цьому плані радянські машини набагато кращі за західні, яким треба, щоб все було чистенько та гарненько. Звісно, F шістнадцять як типовий представник західної техніки любить сучасні аеродроми та якісне обслуговування. Тому їх можуть прийняти головні військові аеродроми. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році F шістнадцять та F п'ятнадцять вже сідали в Полтаві. З jas тридцять дев'ять Gripen ситуація значно ліпша. Вони можуть використовувати автомагістралі довжиною вісімсот метрів. Щодо ціни. F шістнадцять блок п'ятдесят п'ятдесят два коштує під тридцять п'ять мільйонів доларів. Вартість jas тридцять дев'ять Gripen в модифікації C коливається в межах тридцяти-шістдесяти мільйонів доларів. Але в Gripen є ще один козир в рукаві. Для прикладу, Бразилія хоче прикупити jas тридцять дев'ять, але більшість літаків буде виготовлена на їхніх заводах за ліцензією. До двадцять четвертого лютого Україна вела аналогічні перемовини. Як на мене, то навчання на Gripen почалось не просто так. І дарма, що Швеція розповідає про те, що ніяк не може надати нам літаки, оскільки ті їй самі потрібні. Гадаю, що в нас на озброєнні буде обидва винищувачі. А яка ж ваша думка? Який літак все-таки краще для України? Напишіть в коментарі. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось з відео про іншого літака, що може бути в наших повітряних силах – F A вісімнадцять Hornet. Також в мене є більш детальний ролик про F шістнадцять. Слава Україні!